Ветеранський хор міста Носівки створений 30 років тому з ініціативи і під активним керівництвом директора школи номер 3 Хоменка Олександра Андрійовича. Ми усі хористи пам'ятаємо і зараз чуємо в слуховій пам'яті його прекрасний голос, дзвінкий, коли він виконував соло пісні «Ой там за лісочком». Ясно чуємо зараз. А я ж тієї слави ой та й не боюся, як милу зустріну, не наговорюся. Це звучить і зараз у наших очах, і в очах носівчан, і всіх тих, хто слухав цей прекрасний голос Хоменка.
Поздравить вас с 56-й годовщиной освобождения Носовки и Носовского района от немецко-фашистских захватчиков. Пожелать вам всем здоровья, счастья, и чтобы мы встретили в таком же составе 60-ю годовщину освобождения Носовки. А треба ще й сказати про наших рядових хористів, які, як кажуть, є творцями і сьогоднішнього концерту, і попередніх концертів. І надія така, що вони будуть і далі працювати в цьому хору, і буде ще багато дуже концертів. Так хочеться їм не тільки побажати доброго здоров'я і успіхів у цьому, а і сказати велике спасибі вам за те, що ви несете оцю пісню нашу в маси, доносите її до наших нащадків. Це потрібна справа. Це справа виховання нашої зміни. І я думаю, що ви такої ж думки всі, і ми будемо це продовжувати при любих умовах, як не буде, а будемо працювати.
Помічником його у створенні хору був талановитий керівник хору, музикант від Бога Подольський Юрій Іванович.
Уважаемый товарищ, у истоков нашого хора стояв Юрій Іванович. І зараз ми йому предоставляємо слово. Прошу, Юрій Іванович.
Шановні мої батьки, матері і учасники хора. Починав я ваш хор 10-12 років тому назад. Було це дуже складно, але з допомогою ентузіаста хорового співу, любителя музики і взагалі людини душевної, прекрасної Олександра Андрійовича, ми цей хор започали. Напроти всього розвитку мінялись керівники, мінявся репертуар, але незмінно залишався Олександр Андрійович. В кінцевому результаті знову я пішов до хору.
Хочу вам сказати, дай Бог вам ще стільки мати запалу, енергії, душі, бажання, щоб отак виступати, як ми виступали на 9 травня, як ми виступали сьогодні, як ми ще, надіюсь, будемо виступати і в дальнішому. Я не втрачаю надії, що наш колектив буде поповнюватися. А краща агітація у наш колектив – це наш виступ. Наш виступ. Маю на меті, виношу таку думку, зробити звітний концерт хору ветеранів. І це для всього району буде, звичайно, велике свято. Тому що не в кожному районі області існує такий хор. Хіба що в великих районах, типу Прилуки, Ніжин, Чернігів. От. Спасибі вам за те, що ви ще живете, за те, що ви ще співаєте, за те, що ви ще маєте енергію. Хай вас хранить ваш добрий ангел.
Спочатку хор складався з самих чоловіків, причому виключно учасники Великої Вітчизняної війни. Як вийдуть на сцену всі при своїх регаліях, так на сцені темно, але стало видно. Настільки красиво було на них дивитися і настільки красиво вони співали.
Пізніше до хору років 15 тому, чи, мабуть, більше, приєдналось багато жінок. І хор окрасився, так би мовити, жінками, і теж прекрасно виконували багато, багато пісень. У нашому репертуарі нашого хору 50 пісень, в основному військові. От. У всіх селах нашого району хор побував, і всі з радістю жителі сіл сприймали, і приймали, і слухали цей хор.
Шановні гості і всі присутні. Сьогодні наша районна рада ветеранів приїхала до вас із акцією «Від села до села». Це ми започаткували таку акцію. Їздимо з концертом, з подарунками, з вітанням людей праці у малі села, такі як ваша Киселівка. Були ми у Степовій Хутірській сільській раді, в селі Карабинівка, ще менше село, чим ви. Були і в Криниці Червонопартизанської сільської ради, теж там мало людей живе. І от Рада ветеранів вирішила приїздити до вас, до таких людей, щоб вас привітати, вшанувати людей праці, які працювали все життя в колгоспі. Зараз ви живете і працюєте в цих чудових своїх селах. І от ми вирішили до вас завітати.
Помнит вера, помнят Альпы и луна, тот цветущий и поющий яркий май.
Вихревенцев в русском вальсе сквозь года.
Помнит сердце,
не забудет никогда. Над Веной седой и прекрасной вальс грозы огня. Звучала она нежно да страстно, и всех опьяняла весна. Весна 45-го года, как долго Дунай тебя ждал.
Возьмутся на площади Вены,
под гармошкой играл. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай, тот цветущий и поющий яркий май. Вихревенцев в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай, тот цветущий и поющий яркий май. Вихревенцев в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда.
Керівник цього прекрасного колективу Подольський Юрій Іванович сьогодні ювіляр. Ми всі приєднуємось до поздоровлень і бажаємо йому здоров'я, щастя, благополуччя, творчих успіхів і ще багато-багато років радувати нас своїми піснями.
Вітаємо. Щастя вам.
Номер рядом. Ну, як понравилось наш хор?
Тільки видно дуба зеленого, тільки видно дуба зеленого. Під тим дубом криниця стояла, під тим дубом Криниця стояла.